Доброго ранку, це програма «Ранок на Лтаві». Ми зустрічаємо у нашій студії гостей, а говоримо про ювілейний день народження дитячої телевізійної студії «Разом». шостого березня студії «Разом» виповнюється двадцять років. Сьогодні ми запросили випускників, а також активну учасницю батьківського комітету. Але про все по порядку. Гості нашої студії сьогодні – мама випускників, активний член батьківського комітету Тетяна Гаркавенко. Доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
І випускники дитячої телевізійної студії «Разом» – це Костянтин та Владислав Дігтяр.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Костя Дігтяр і Влад Дігтяр.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаємо вас. Раді, що ви завітали. двадцять років виповнюється дитячій телевізійній студії. шостого березня о дванадцятій годині буде у нас захід. Про це ми обов'язково теж будемо згодом говорити у нашому ефірі. А сьогодні більше уваги ми приділимо темі, мабуть, безпосередньої участі батьків у студії «Разом». Ви, як активна учасниця батьківського комітету, як мама двох прекрасних випускників цієї студії, ви відчуваєте, що студія допомагає виховувати дітей, Тетяно?
Да, я хочу сказать огромное спасибо студии. Очень рада, что в свое время, когда-то очень давно, в две тысячи третьем году, мои дети попали к Наталье Васильевне. Это был такой...
А як це відбулося?
Ну, <laughs> э, как-то давно очень, еще когда Костик пошел в первый класс, э, мне учительница сказала: вы знаете, у Костика есть э, какие-то к актерскому мастерству способности.
Угу.
Вы бы как-то поискали где-нибудь, где можно применить его таланты. <laughs> Я стала искать и узнала про студию «Разом». И м, пришла к Наталье Васильевне и стала ее просить. Но тогда еще не было конкурса, э, кастинга не было, да, как сейчас.
Угу. Кастингу не було такого, як зараз. Угу.
И он пришел, попробовал, порассказывал стихотворение, я помню, маленький, радостный такой. Так вот он и попал. И стали мы ходить. И это было э, единственное такое место, вот, э, такой гурток, куда он ходил э, самым таким, вот все можно было там сказать, я не хочу туда идти, или там я не хочу туда, а вот на студию все.
А на студію хочу.
<laughs> А на студию хочу, хочу и хочу. Так вот он начал ходить. Очень было интересно мне, как родителю, наблюдать за этим всем, как ребенок развивается, м, какие у него, он приходил домой и на маме отрабатывал там.
Угу. Угу.
<laughs>
Те, що вивчив сьогодні.
Да, то, что, да, засвоил на уроки. Вечером он проверял на маме, что можно говорить, что нельзя говорить, рассказывал всякие интересности. Мне было очень интересно наблюдать за этим всем.
Ми знаємо, що Костя у студії з шести років, так?
Да.
Що найбільше подобалося Костя?
Найбільше подобалося вчити тексти і е, просто найбільше, взагалі, найбільше подобалося е, компанія, діти. Тут просто неймовірно така е, домашня атмосфера, всі завжди привітні, раді тебе бачити, всі тебе люблять. І, е, я думаю, що ви знаєте, які це відчуття.
Ось. Е, найприємніше по- походи. У нас дуже класно, Наталя Васильівна просто організовує неймовірні класні походи. Турпоходи, ми їздимо на великах, просто неймовірно класно, проводимо е, свій вільний час. І ще треба дуже, дуже сумлінно і багато працювати, щоб якихось результатів досягати.
Ви універсальний солдат у дитячій телевізійній студії «Разом». Ви і тексти пишете, сюжети дуже любите, і оператор, і постановник.
Так. Так. Ну, що ж, треба було, треба було всьому. Можна навчитися взагалі всьому, якщо є бажання. Е, ні- немає ніяких, всі двері для, для тебе відкриті.
Угу. Але е, рубрика «Ласунчик», мабуть, найбільш улюблена.
О.
Розкажіть трошки нам про це, Костя.
Е, це десь роки три я вів цю рубрику е, з Мирославою Черніковою, з Настю Шаповал. Це було просто, ух, це найкращі роки мого життя.
Угу.
І в плані того, що е, зйомки настільки непринуждені, ну, як вам, е, все було дуже щиро, дуже не наіграно нічого. Просто береш, готуєш, все класно, посміхаєшся, завжди все виходить дуже смачно, всі, всі такі довольні, всі щасливі. І ну, просто рубрика, яку я найбільше, найбільше любив. І ще я найбільше е, приділяв часу, це рубриці е, «Шкільні новини».
Угу.
О, Аня Шаповал нас не те, що виховувала, це було так, знаєш, треба вчити, треба все, треба бути таким серйозним, голос, все це постава. Дуже-дуже-дуже класно. Я дуже вдячний, що я попав на Лтаву, що мене е, виховали, зробили, не знаєте, як е, просто піклувалися, як за маленьким е, паростком. Ось. І він, е, він так просто підростає, підростає, підростає. Дуже класно, я дуже вдячний.
І виріс у такого красення. <laughs> Ну, а потім, після зйомок, все, що ви приготували під час зйомок «Ласунчика»,
З'їдалося отак <laughs> швиденько завжди.
з'їдалося швиденько. Брат допомагав?
Ну, іноді допомагав, але, але він на своїх зйомках був. У мене ж, у нас же ж там, у нас все розподілено, як, як, як у всій роботі. Завжди.
Влад, чим ви займалися?
М, Я займався, вів також після Кості рубрику «Ласунчик» з Наташею. І займалися, було класно. Так, і також вів передачу «Весела канцелярія» про різні канцелярські справи.
Справи, знаряддя, назвемо це так.
Знаряддя, так, з Юлісом співпрацювали і в них знімали цю передачу про різні канцелярські прибори.
Так. Угу. Зрозуміло. Ну, я думаю, що чимало глядачів бачили е, ці випуски програм. А, ми знаємо, що ви спортсмен.
Так, зараз спортсмен, зараз входжу до резерву збірної команди України.
Угу. Без зайвої скромності, розкажіть. Резерв збірної команди України?
Так, ну, можна сказати, член збірної команди України по веслуванню на байдарках та каное. Зараз трьохкратний чемпіон України. Їздив у цьому році на чемпіонат світу з марафону до міста Діор у Венгрії, Угорщині.
Угу.
Там зайняв сьоме місце зі своїм напарником, і ми досить довольні були.
Тобто спорт таку велику частину вашого життя займає зараз.
Так, зараз так, тренування, постійне тренування. Зараз приїхав у неділю тільки зі зборів, там був місяць. До того також був неділю вдома і місяць на зборі.
Дома майже немає, хлопця взагалі немає, а брат за ним так сумує, це просто «О, Матвій, Матвій, Владик, Владик, чух-чух, чух-чух, де ти є?»
От, ще одна сімейна таємниця. Насправді, Тетяна Гаркавенко – мама трьох прекрасних синів. Де третій? Де третій? Признавайтесь.
Третий с папой <laughs> гуляет, сейчас ждет маму.
А мама на прямому ефірі у програмі «Ранок на Лтаві». Мама член батьківського комітету, активна учасниця батьківського комітету дитячої телевізійної студії «Разом». Ми вже, в принципі, доторкнулися тієї теми, що телестудія «Разом» допомагає виховувати дітей, формувати правильне ставлення до сім'ї, до родини.
Да, я хотела бы сказать, что я очень благодарна Наталье Васильевне Святцевой за то, что она вкладывает огромный вклад, я могу сказать, огромнейший вклад в наших деток. И я знаю вот по своим сыновьям, да, что все-таки на студии воспитывается очень правильное отношение к родителям.
Угу.
А сейчас это, ну, немаловажно, потому что все-таки ты воспитываешь ребенка дома, да, он попадает в другую среду, там, он в школу, в детский сад, там тоже много деток. И он перенимает от каждого, да, сейчас там дети стараются быть там круче кого-то, круче кого-то.
Угу.
То вот мне очень нравится э, само воспитание на студии, что в первую очередь уважение к родителям, это бабушки, дедушки, братья, сестры. То есть я смотрю, что м, Лтава — это такой вот студия «Разом», маленький мир, да, где э, Наталья Васильевна, она как мама. И вот э, дети по праву могут ее называть тоже второй мамой, потому что она принимает участие огромнейшее в воспитании деток.
Стовідсотково, так.
Тут теж маленька сім'я.
Да, это тоже маленькая семья. И вы спросите кого-то из детей, не только моих, а любых, кто студийцы, да, там назовем, они все безумно любят. Все безумно любят Наталью Васильевну, и все очень счастливы, что она у нас есть.
За роки перебування е, в студії я ні одного, е, ні від кого не почув ніяких негативних слів, ніяких вигуків щодо е, керівництва, щодо того, е, як щось, щось не так тут, знаєте, навчають, щось, ну, ну, ну. Ні разу такого не було. Я просто е, сидів отак вдома і думав, як це так можливо всіх згуртувати, всіх е, просто, ну, щоб е, всі працювали як злагоджений швейцарський механізм. Це про... Наталя Васильівна, да. Скільки вона, я знаю, вона не любить, коли про неї дуже багато говорять, але, ну, а що ж робити, якщо воно так є?
Дійсно, скромність прикрашає, але часто заважає жити. Наталя Василівна до нас прийде цього тижня обов'язково в гості і будемо говорити про ювілейний день народження дитячої телевізійної студії «Разом». А шостого березня, я нагадаю, дитячій студії «Разом» двадцять років. Це найстарша а, в українському а, просторі така студія, класична. І от ми будемо святкувати такий приємний день народження, ювілейний. А коли приходить дитина от до якогось гуртка, не тільки от до студії, приходить разом з нею і мама, і тато, і сім'я приходить.
Да.
І от так само і ви, можна сказати, теж прийшли до студії.
Да. Да, и вот сейчас, э, когда ты слышишь, что студии уже двадцать лет, честно, мне не верится, потому что <laughs> ну вот, э, дети у меня пошли в две тысячи третьем году, и на протяжении всего вот этого времени мы шагаем вместе, растем вместе.
Угу.
Наталья Васильевна видит, э, как дети подрастают с самого-самого, как зернышки, да, их там родители посадили, а все мы дальше их воспитываем, как росточки. Еще, <clears throat> знаете, всегда вот у меня в семье, там у бабушки, и все мои родные, близкие удивляются, насколько у человека хватает оптимизма и сил вообще с вот этими малышами, с карапышами вообще проводить время. Она отдает все свое свободное время этим детям, потому что как нельзя назвать, что это семья? Это семья. Э, знаете, есть такие <laughs> моменты, когда вот вспоминаешь, э, вот ради детей, ради э, детей в студии, э, ты иногда переступаешь через себя, как родитель, да, потому что нужно показать какие-то примеры детям.
Угу.
Вот, например, для меня было сложно там сразу научиться кататься на велосипеде. Но мне пришлось это сделать, потому что нельзя ж показывать, что родители там <laughs> слабее в чем-то.
Тобто у вас вже були діти, ви ще цього не вміли?
Да, ну как, я в детстве умела кататься на велосипеде, но так, чтобы сесть э, на свой велосипед и ехать вместе с ними в поход, то это было, конечно, для меня, ну, такое большое испытание для начала, но детям это очень радостно и весело, когда в поход там надо двадцать пять километров проехать.
Угу. Угу. Учасники батьківського комітету теж ходили в походи?
Конечно, и не только я, у нас много родителей, которые достали велосипеды и поехали вместе с детьми поддержать детей. Очень. <clears throat>
Про нічні ігри ще щось хочете нам розказати, я знаю.
Да, есть у нас э, такая традиция, мы ходим в походы, это не только летние, но и зимние.
Угу.
Особенно когда день рождения студии, это происходит в декабре, когда огромные сугробы, все идут. Э, Это проходит э, в пионер, на базе пионерлагеря «Маяк», М, проходит ночной дозор, когда ночью Наталья Васильевна с детьми рисует планы, <laughs> закапывают клады.
Закапывают клады.
Это настолько интересно, что я говорю, не знаешь, где и силы берутся, там после работы собрал все, все поехали, и всю ночь ты бегаешь до утра, там ищешь клад. Детям безумно нравится. Вот это. <clears throat> <laughs>
Це чудово.
Э, Да, очень.
Я нагадаю, що ми говоримо про ювілейний день народження дитячої телевізійної студії «Разом» шостого березня о дванадцятій годині у приміщенні а, телекомпанії відбудеться у нас приємний захід, дружня зустріч випускників. А сьогодні, я нагадаю, шановні друзі, ми в нашій студії вітаємо випускників і активну учасницю батьківського комітету. І, і знову і знову ще раз рада вас познайомити. Тетяна Гаркавенко, Костянтин Дігтяр і Владислав Дігтяр. Як активний учасник батьківського комітету можна висловити зараз на адресу батьків побажання?
Да, я хотела бы очень сказать огромное спасибо всем родителям, всем, и те, которые раньше, и тех, тех родителей, которые выпускники, и те родители, которые даже сейчас, ну, не приходят по каким-то причинам. Э, Хочется сказать огромное вам спасибо э, за то, что вы поддерживаете всегда деток, всех, вот не только своих детей, а всех детей студии. Все всегда организовано. Знаете, вот приходишь на родительское собрание в школу, да, обычно в классе, присутствует там, ну, тридцать процентов из всех родителей.
Угу.
Зато когда приходишь на родительское собрание на студию, то там девяносто восемь процентов. Это очень радует, когда родители э, приходят, интересуются жизнью детей. И хочется, знаете, сказать всем родителям: интересуйтесь жизнью своих детей, и вы будете знать, как растет ваш ребенок, с кем он общается, чем он занимается. Потому что э, из-за того, что мы большую часть заняты на работе, мы видим детей тридцать процентов своего времени. Утром, вечером, утром, <laughs> вечером. Все остальное, да, по телефону.
Дуже мало.
Поэтому хочу сказать огромное спасибо всем, и родителям, и Наталье Васильевне, и вообще студии, за то, что она помогает воспитывать вот таких вот мальчиков хороших. <laughs> И вообще детей.
Ще один хлопчик обов'язково теж стане учасником телестудії «Разом», коли трошечки підросте, я думаю, що він прийде.
Да, я думаю, что <laughs> да.
А як змінилося шкільне життя ваше, коли ви прийшли до студії «Разом»?
Шкільне життя.
Так, реакція ваших однолітків.
Е, ну просто е, мені немає з чим порівнювати в плані того, що м, і, е, е, да, от тільки, тільки я почав ходити е, до підготовчої школи перед першим класом, і сразу я пам'ятаю, що мене мама е, водила, а потім із-за того, що не, не виходила з роботи, бабуля.
Шкільне життя, власне, співпало з... Угу.
Завжди кожного, кожної середи е, у нас були заняття, кожної середи ми приходили.
Угу.
І якось так, знаєте, по- вийшло, що м, у, е, я сказав своїй класному, своєму класному керівникові, що отак, от, так, от це серйозно, я заходжу на Лтаву. Ось, вона нам всім порозказувала, і вся школа вже гуде, що оце Костя Дігтяр десь там щось знімається, всі. у- А мені просто, знаєте, е, і дуже було ніяково. Ну, я такий самий звичайний хлопчик, як і всі, просто, е, ну, просто так вийшло долею, що склалося, що я потрапив саме в таке, в такий осередок.
в таке місце. Е, Шкільне життя, взагалі, все, все моє життя за- завжди дуже бурхливе, дуже таке емоційне. Я е, не знаю, дуже люблю м, висловлюватися, дуже люблю свої, м, як вам, спілкуватися так.
Спілкуватися.
І, і в мене, ну, ніко- ніколи не було ніяких проблем з е, цим. А ще, а ще так якось, знаєте, ніколи не робиться нічого просто так і ніколи ось. І може з- з- зі своїм темпераментом, з характером, може я ма- мав е, сюди потрапити. Я, я таки потрапив. Дуже класно було.
Мама так і зрозуміла, мама все відчула одразу.
Да, да, все молоде. Я, я дуже мамі вдячний за те, що, знаєте, е, проявила витримку, терпіння, характер. Оце з моїм. Просто я був дуже, дуже емоційним в дитинстві, дуже таким, знаєте, збудженим, мене щось то...
Не посидючим?
Е, не, мене просто дуже часто боліла голова, і за цього, і за цих всіх, знаєте, воно е, нерви, я такий, м, щось це не так, щось не так. А потім якось воно, знаєте, все так трошки е, і оп, і устаканилося. Так все класно, я... Ух.
І у шкільному житті участь у телестудії «Разом» е, допомагала.
Допомагала, звісно, допомагала всі, щось там, а зараз в університеті, я навчаюся в педуніверситеті на другому курсі і на технології дизайн факультет, і тільки, тільки дізналися про те, що я десь там вів якісь передачі, о, так, і одразу, це ж, це ж педуніверситет, одразу все, деканша наша каже, Валентина Петровна каже, все, Дігтярю, це будеш обов'язково ведучим, ніяких не, кажу, я тобі сказала, будеш.
Угу. На якому факультеті? Угу. Телевізійник до нас прийшов, сказали. Ну все.
Ну, я так, знаєте, попробував перший раз, да, страшно, звісно, було, але потім, ну і зараз так, кожного разу веду всі ці е, мероприятия, так сказати, ось.
Угу.
Е.
Страшно буде завжди, відкрию таємницю.
Да, да, да. Але потрібно завжди почати, і воно потім завжди все йде як треба.
Але в цьому і мистецтво, коли ти можеш себе контролювати.
Можеш себе сто процентів, сто процентів.
Це дійсно. А що нам Влад може сказати з приводу от школи, участі у студії «Разом»?
Ой. Я коли займався на студії, прийшов в школу, також у мене класний керівник Наталя Анатоліївна, вона постійно сприяла моєму розвитку, е, щоб всі конкурси в школі, все проходило разом зі мною. І всюди мене вставляла туди, в ті конкурси, казала, ти будеш учасником. І зараз я в школі в одинадцятому класі, то мене взяли в шкільну команду «Молодь обирає здоров'я», фестиваль всеукраїнський.
Угу.
І ми разом з нашою командою виграли обласний етап, міський етап, у ДЮПі дружині юних пожежних також, і у всіх конкурсах, у всіх якихось мероприятіях е, я беру участь і брав участь у, у, увесь час. І Хочу сказати, що студія «Разом» допомогла розвиватися мені як особистості, як дитині, яка хоче чогось пізнати, хоче, щоб щось зробилось так, як треба.
Угу. І в студії знайшли нових друзів,
Так,
Так.
крім шкільних.
Так, звісно, да.
звичайно.
Ми завжди спілкуємося. У нас, зараз я вам так скажу, багато пороз'їжджалося дівчата в Польщі, в Києві, в Харкові.
Угу.
Дуже багато, і, і знаєте, так, ну не те, що я маю на увазі, ми кожного дня спілкуємося, але завжди, коли бачимося, це такі віч, аж, аж серце так випригує, ми такі, все так кла- клас.
Родня.
А батьки знаходять нових друзів?
Да.
Да, конечно, конечно.
Ви теж починаєте товаришувати?
Все родители, которые с детьми, ну ты же непосредственно связан с этим всем. Конечно, общаемся и дружим. У нас очень много <laughs> друзей. Очень у меня много друзей появилось, э, когда дети пошли на телеканал.
Угу. Неодноразово випускникам, діткам, які приходили, учасникам телевізійної студії «Разом», я задавала питання, чи збулися ваші мрії? Про що ви мріяли колись там у дитинстві, коли ви приходили? А ваші мрії збулися, мама Таня?
Мої, да. Мої, да. <laughs> Да, і збуваються досі.
Збуваються.
Мої мрії кожного дня, так, так, сто процентів збуваються всі мрії, потрібно, е, потрібно не тільки мріяти, а мені здається, потрібно ще й уявляти, що ти вже саме в цих мріях, що воно вже все в конкретному часі вже зараз відбувається. І я так завжди робив, оце завжди трошки тремчу перед якимось, перед якимось зйомками, думаю, ні, все класно, і все, я вже виставив, подишав, все, все прекрасно. Збуваються, так, збуваються всі мрії. Треба просто, просто треба бажати і прагнути чогось завжди кращого для себе, хоч, ну, щоб розвиватися, знаєте, як... Е, потрібно просто не лінуватися, потрібно просто завжди працювати. І, і, всі, і всі, і всі мрії, мрії в
Все просто.
І так, а так все просто.
будь-якому випадку будуть збуватися, то, що ти працюєш, а той, хто працює, той, звісно, щось отримує.
Все просто, працюй.
Да, да.
Що побажаєте нинішнім учасникам дитячої телевізійної студії «Разом»?
Хочемо побажати нинішнім учасникам телевізійної студії «Разом», щоб вони хотіли приходити до студії і хотіли займатися, і також залучали своїх друзів, своїх
Однолітків.
знайомих, однолітків до цієї справи.
Угу.
Тут дуже класно. Тут виховується сім'я.
А я ще хотів би побажати, і ще й перед побажанням хотів би сказати, що всі, хто навчається в студії, є унікальними дітьми. Mm-hmm. Серед тридцяти п'яти чи тридцяти семи тисяч всіх полтавських дітей тут знаходиться до п'ятдесяти осіб. Так я так п'ятдесят чоловік серед всіх, це просто, знаєте, такі перли е, із, е, з кам'яної руди, такі кусочки золота просто. І е, хотів, хотів, хотів просто побажати всім дітям е, завжди, завжди, завжди е, наполегливо працювати, завжди е, думати про своє майбутнє, що і як ти хочеш зробити, що ти хочеш для того, щоб е, М, Що ти хочеш, е, я- щоб в тебе було в майбутньому клас? Я трошки е, за- запутався, але <laughs> е, просто хочу вам сказати, діти, ходіть до студії. Завжди ходіть до студії, не лінуйтеся, завжди думайте, завжди приходьте, просто приходьте, підтримуйте Наталію Васильівну, підтримуйте, допомагайте завжди. Е, І м, е, хочу побажати вам натхнення. Да. Хочу побажати вам натхнення для нових, якихось нових ось звершень, нових е, перемог і для нових зйомок, для, е, для просто для всього нового треба натхнення.
Ну, ви надихнули численну аудиторію нашої, учасників нашої творчої команди також, я вам чесно скажу, Костя і Влад. А я у мами Тані хочу попросити побажань для батьків. От ми знаємо, що те золото видобувати складно, і найкраще це знає, мабуть, Наталія Васильівна і батьки,
Да.
Да.
які з вами прийшли.
Это золото, о котором Костя говорил, очень тяжело, как, знаете, огранки, да, поддаются алмазы, все.
Угу.
И хочется, ну, всегда как бы ты скрашиваешь эти углы, чтобы острого ничего не было, чтобы все шло гладко. Ну, так не получается, конечно. Родителям э, прежде всего <clears throat> нужно терпение набраться, потому что это, э, этот путь, он нелегкий, э, так скажем. Ну, все хорошее приходит с трудом, потому что нужно только трудиться, трудиться, еще раз трудиться.
Угу.
Трудиться не только деткам, но и родителям. Потому что сейчас растет такое поколение, которое как-то вот м, я смотрю на своего маленького и думаю, ну, вот у меня дети в два года там, например, не такими были. Они сейчас уже пытаются родителей поучать.
Угу.
Не родители учат детей, а дети учат э, в очень во многом. Э, Ну, что <laughs> еще так пожелать? Э, Я хотела бы сказать тем деткам, которые сегодня смотрят, и тем родителям, вот не бойтесь, не бойтесь прийти, не бойтесь попробовать, потому что всегда самое страшное – это первый шаг. И когда мы первый шаг пересилим себя, да, вот тогда уже дальше мы идем по тому пути, который мы себе наметили. А вот первый шаг, он самый сложный. Приводите деток, не бойтесь, здесь очень классно, просто вы будете безумно рады.
Велика дорога починається з першого кроку, і перший вдалий крок – це п'ятдесят відсотків майбутнього успіху.
Да.
<laughs> Да, дуже золоті слова.
Це правда. Дорогі друзі, ми бажаємо вам доброго ранку, заряджаємо гарним настроєм. Це випускники дитячої телевізійної студії «Разом» і активна учасниця батьківського комітету. Мама Таня Тетяна Гаркавенко сьогодні до нас приходила в гості, а також її прекрасні сини Костянтин Дігтяр і Владислав Дігтяр. Хлопці та дівчата, саме так звертаюсь до вас. Бажаю вам удачі, наснаги і зустрінемось шостого березня о дванадцятій годині у приміщенні телеканалу.
Обов'язково. Обов'язково дякуємо.
Спасибо
Будемо святкувати
Дякую.
огромное.
двадцятиріччя. Дякуємо вам, до зустрічі і нових успіхів.